Починаю підготовку до шикарного експерименту. Казали, що знімати, як палю пеньок, зараз будемо знімати. Но перед тим, як знімати, треба просвердлити. Так, просвердлюю, дивіться, що я думаю. Просвердлюю дві дюрки, казали попробувати із серебрянкою і без серебрянки. Одну дюрку тисну серебрянку в пеньок, другу без серебрянки. Подивимося, як лучше горить. Якраз зараз темніється, бо сьогодні така погода, нема коли землю грузити. Будемо свердлити. Підходь, Галина. Аж дим іде. Так, тирсу лишню забираємо. Ще, напевно, треба було б дуєчку сюди. О. Так, одна дюрка є. І свердлим другу дюрку, щоб було видно, виходить, в одну накидаю просто цього порошка, а в другий буде порошок із серебрянкою. Так, тирсу забираємо. Тирса така грубелена, що капець. О, диви, яка класна тирса грубелена. Капець. Все. О! Опа! Все, нормально. О! Все, так, дві дюрки висвердлив. Зараз закалапуцюю порошку, на дворі трохи стемніється, будемо палити. Кому цікаво, клацайте наступні відоси. Я думаю, повинно бути цікаво.